Савченко Надія. Я повернулася і включаюся в роботу. Я хочу подякувати всім українцям, які боролися за мене. Я хочу подякувати всім українцям світу, які підіймали свідомість світової громадськості і показували, що таке Україна. Я хочу подякувати всім добрим і порядним людям, людям світу, які підтримали і мене, і Україну. Я хочу попросити вибачення матері Вадима Пугачова за те, що її син віддав життя за мою волю. Вибачте, що я жива, а ваша дитина мертва. Я повернулася і я не дам вам забути, не дам вам забути, хто стоїть, сидить в цих кріслах Верховної Ради. Про тих хлопців, які починали лягати за Україну на Майдані і продовжують зараз помирати за неї на Донбасі. Я не дам вам забути, тому що якщо хто-небудь з вас був на кладовищі, то ви могли відчути те, що відчула я. Вони не лежать, вони стоять. Вони стоять з нами за Україну, і вони не ляжуть в могили доти, доки ми не отримаємо ту Україну, за яку померли вони і про яку мріємо ми. Я вам скажу, що нічого не забуто, ніхто не забутий і нічого не пробачено. І народ України не дасть нам сидіти в цих кріслах, якщо ми будемо зраджувати їх. Україна понад усе, а для нас, для тих, хто сидить в цій залі, Україна вище за життя кожного з нас. Ще не вмерла України ні слава, ні
Витя, Вить, сделай, м- Витек, сделай мне
Это видео.
ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
пару кадров. Спасибо.
Згинуть наші воріженьки, як
Льонь, я тобі потім дам свій, добре?
Снял
Я не можу сфокусувати, що там треба?
Да, я сниму Владик пару кадров.
Снимай, снимай, Ленечка.
Я не могу головой мешать, я держу.
Ну, дорогой мой, ну що я тобі можу дати?
Вить, присядь, Вить, присядь, присядь, присядь.
Героям слава!
Белокопытов, уйди.
Я в Верховній Раді я знімаю свій портрет з трибуни і замінюю його обличчями хлопців, які будуть дивитися вам в вічі, які зараз ще сидять в тилу ворога, відборюють нашу Україну.
Отойди!
Для того, щоб ви кожного разу, коли виступали на цій трибуні, дивилися їм в вічі і розуміли, що ви не маєте права не витягнути останнього з них. Дякую.
А это гусь уйдет, а тогда или не уйдет?
Отойдите вы, идиоты!
Картушкой, блядь.
Нащо йому спить?
Да, спалах йому зараз потрібен, як ніколи.
Це щоб видно було.
Я предлагаю бойкотировать такую фирму.
Ох, и Коля, блин, что он там так?
Кого? Белокопытова?
Да.
А как ты его можешь бойкотировать?
Не знаю. Написать на него заявление.
В, в ментовку.
Гусь!
Коля его зовут, Гуся зовут.
Знаешь, ну снимать на ширик, знаешь, и лезть прямо под
Гусь Коля!
Свинство, конечно.
Витя, присядь. А, бля, да. Сюда, присядь.
Вот ты, Леня, неуемный.
Він, блін.
Вот ты, блин, любишь фотографировать.
любитель фотографий.
Льоня, знімай відео, Льоня.
Ну ти ж ведеш пряму трансляцію, нахрена тобі фотографія?
Льонь, я не можу так довго.
Все, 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 все. А вже й не надо, Вітя. Все проще. А я просто уже. Я приходив просто так.
Гусь Коля, блін.